Всім доброго вечора. Сьогодні цілий день, що тільки я не робила, а не робила я, не відпочивала. І ось прибігла вниз города, дивлюсь, а часник треба викопувати. Цибулю, правда, теж треба вже викопувати, але не знаю, сьогодні терміново викопую часник, тому що він у мене в такому вже вигляді цікавому. Зараз вам все покажу і розкажу. Отак він вже виглядає, і треба його терміново викопувати. Вже такий вигляд має, що начебто по термінам вже ще нормально, але бачу, що вже треба аж бігом. Схопила лопату, прибігла, прям прибігла вниз, тому що завтра нема коли викопувати, є інша робота, і це ввечері вже, правда, скоро, ну, ще не темніє, десь біля початок 8 години вечора, але потрібно якнайшвидше. Тут небагато, викопувати швидко, я думаю, що впораюсь. А цибульку я вже пізніше буду оце робити, тому що просто не встигну, там ще є інші справи. Починаю копати, беру лопату, хотіла десь на дерево причепити цей телефон, щоб якось вам показати, але не знайшла. Є дерева, але вони дуже далеко, а так причепити нема коли. Куди. Ось перший рядочок починаю. Ось так, раз. Земля у нас просто така м'якенька, що так, ось так ми раз його. Взагалі, просто незручно. Ось так я роблю. Так, раз. І далі пішла. Раз. І далі. Тому що так висмикувати може не вийти. Ой, не туди. Оце я знімаю. Не туди лопата пішла. Буде такий собі чесночок. Ну, ви зрозуміли, спочатку так. Все. А потім вже вибираємо. Ой. О, що я вам покажу. Ой, зараз покажу. Оце, слава Богу, ще не тріснула головка. Корінці нормальні, головка не тріснула. А оцей, що повністю підсох, все. Ось то, що я і говорила. Бачите, розтріскалась головка, вже ось така стала.
Некрасиво. І починає, я бачу, да, почав псуватися часник. Але оцей гарний. Ну, переберу, подивлюсь. Зараз цей. Цей гарний, це попіл. Це не думайте, що це почерніло, це попіл. Ось, цей теж непоганий. Ну, щось попадається. О, що це таке у мене? Ой. Ну. Оно. Ось тільки поки що, слава Богу, тільки один. І він чогось, мабуть, такий зубок попався. Головки, бачите, такі невеликі. Я вважаю, що це маленька головочка. Але зубки самі дуже великі і зручно їх буде їсти. Оце мені подобається, тому що буває такий часник, знаєте, головка сама велика, а самі оці зубочки настільки дрібні, що не хочеться навіть їх і чистити. Мені здається, ось такий середній часник, менше середнього, він набагато кращий. Буду зараз все це викопувати. Я бачила, кожен по-різному збирає часник. Але, ну як, підкопують, а потім, наприклад, отак, бачите, виривають. Ось. І отак от роблять, обтрушують. Ось я роблю так, просто обтрусила і все. Хтось бере отак от і одна від одну чи об землю отак от стукає. Я не стукаю, я двома руками, просто зараз рука зайнята. Отак беру головку і іншою рукою отут оце це отак вичищаю. Все. Сильно він в корень не пішов, не такі кореніші, як буває, що просто один корень. Нормальний часник для мене. Другий раз в житті я його сажаю, і я так думаю, що результат доволі непоганий.
Ще хочу вам показати контрольні стрілочки на часнику. І чи дійсно потрібно по ним орієнтуватися, коли збирати часник.
Ось у мене було тут, правда, одну я вже вирвала, три контрольні стрілочки отут отак. Ось так вони росли. І вони ще не, бачите, трошки не вирівнялися. А говорять, що потрібно, щоб вони повністю були вертикально землі. Тоді часник готовий. І оця Оці насінинки на стрілочки повинні вже тріскатись тут. Тоді начебто готове. Але куди його перетримувати? Щоб було як в тому році, що я буду ходити і серед бур'янів вишукувати ці всі головки, котрі, наприклад, зараз тут у мене одна, десь вона загубилася. І де вона подівалася? Та головка. О, ось вона. Щоб отак от це порозтріскувалось, як в тому році. Ну, не дуже хочеться. Хоча, я вам скажу чесно, цей часник лежав у мене, я не знаю, нічого не зіпсувалося. Може, повезло, що гарний був часник в тому році. Може і таке, я ж не знаю. Я не в курсі, я тільки вчусь. Тому розповідаю, як є. Може, комусь там не подобається чи щось, то вже таке. Ось. Пішла ще оцей рядочок. Ну, часника не так багато. В тому році у мене було більше часника, ми менше його їли зеленим. А в цьому році приклалися так гарнесенько. І курочкам давала своїм. Ну, я думаю, що цього чеснока нам вистачить десь, ну, не до березня, як в тому році. Але я думаю, якщо ще когось пригощати, комусь щось там подарувати, то вистачить, мабуть, до січня місяця вистачить нам. І на консервацію, і на все вистачить. Часник я весь свій викопала. Два рядочки, таких невеличких було у мене. І ось такий часник. Дивіться, отак брала, ось. І отак трохи не сильно обтрушувала від землі. Ось так руками двома. Все. Тому що сильно не тру, тому що от три отакі головки попалося. По-перше, вони щось, бачу, їх хтось поїв. А по-друге, вони вже розтріскуються і відламуються просто оці зубочки, якщо їх сильно терти. Це вже в цьому році у мене, хоч він і не розпався, як тоді, першим линкомом, але теж, якщо його сильно терти, він вже такий на грані і можуть відвалитися ці всі зубочки. Все, діляночка звільнена від чеснику. Залишився отам. Зараз, ой, сіла на відро відпочити. Так, ось, бачите? Ні, ну це тільки я можу сказати, що я сіла на відро. Отак, перевернула відро <laughs> і сіла. Тепер я беру, оце все складаю. Так, о, такий букет у нас тут є.
І піду, буду десь там, у мене горища ніякого немає. Я покладу там, де тінь, десь подивлюсь, може, на віранді, чи де гарно продувається повітрям, щоб він підсихав. Потім буду спостерігати і ось так десь сантиметрів 4, 6, 7 залишати отакий хвостик, може менше залишати. І вже тоді буду складати, там у мене покладу наверху. Я задоволена часником. Не знаю, як кому, може хтось там думає, що потрібно, я не знаю, якісь то кабанів вирощувати. У мене є і такий, а є і маленький. Я вважаю, що продавець, дай Бог йому здоров'я, продав мені гарний посадочний матеріал. Я дуже їм задоволена. Сонце вже починає сідати, якраз вечір, але ми молодці. Ми пахали, я і трактор. Да. Ми пахали, я і лопата. Все позбирала, залишився тільки тепер цибуля. Комари починають гризти. Мені взагалі, я ввечері намагаюсь на вулицю так особливо пізно не виходити, чи якщо є чимось помазатись, там побризгатись, тому що комари мене заїдають. Якщо от у мене вкусить комар за ногу, ой, будуть у мене великі неприємності. Все, друзі, всім гарного вечора, тихої ночі, до зустрічі на каналі і всім пока-пока.